дві тисячі шістнадцятого року Міністерством освіти і науки України е, задіяно спрощені умови для вступу осіб з тимчасово окупованих територій. Наразі це на базі всіх університетів, а також і окремих е, фахових е, м, коледжів, е, м, коледжів фахової передвищої освіти. От, створені освітні центри, освітні центри, які мають назву Крим Україна, Донбас Україна. Звертається людина, освітній центр працює, е, там з першого, по-моєму, червня по тридцяте вересня, тобто, будь ласка, звернулась, направляється і тут же організовується для цієї людини ця робота по документам, по оформленню, по допомозі, е, в інформаційній, е, анонімність забезпечується, супровід, е, проживання в гуртожитку, тобто це все надається людині.
То ми вишукуємо будь-які підстави для того, щоб ідентифікувати цю людину. Так, звичайно, документи, які видані окупаційними, окупаційною владою, ми не визнаємо, але все ж таки ми можемо прослідкувати рух цієї дитини. Ну, головне тут ідентифікувати, що це саме ця людина, саме з цих територій.
Звісно, підтримка здобувачу освіти буде протягом всього навчання. Тобто це й поселення в гуртожиток, і якщо якісь там організаційні питання будуть виникати в процесі навчання, то завжди буде підтримка і допомога.